Друзі, вітаємо ще раз вас на першому міському. Це друга частина проєкту «Консиліум». Вже е, до вас ми завітали з новою темою, а, і дуже актуальною, бо ви знаєте, читаєте новини, як і всі ми, і знаєте, що на Вінниччині через спалах гепатиту А оголошено надзвичайну ситуацію. Джерело інфікування досі продовжує існувати. Причинами спалаху гепатиту А можуть бути харчові продукти або питна вода. І на цих факторах наразі експерти зосередилися, лікарі-епідеміологи, вони розслідують, звідки пішла ця хвороба. І у лікарнях станом на тридцять перше жовтня сто сорок чотири пацієнти залишаються, це тридцять два дорослих та десять дітей виписано, і от інші ще в лікарні. Розуміємо, що спалах такий на тлі війни серйозний дуже такий виклик для лікарів, що взагалі, коли ми бачимо, що МОЗ оголошує надзвичайну ситуацію, це дуже лячно, але щоб не було так лячно, сьогодні запросили до нас експертку, це Кароліна Опалінська, терапевтка медичного дому «Одрекс». Вітаємо вас, Кароліно, в нашій студії. Вас запросили для того, щоб ви нам розповіли все про цей гепатит А, чим він такий страшний, чи треба нам його боятися, а взагалі не боятися, а просто убезпечити себе як. І давайте саме про це і поговоримо.
Давайте поговоримо. Дякую за запрошення. Я терапевт медичного дому «Одрекс» КАРОЛІНА ОПАЛИНСЬКА. Щодо гепатиту А, так, наразі є спалах, на жаль, він є у Вінниччині і з ним борються епідеміологи. Давайте поговоримо з самого початку, що таке гепатит А, як він передається.
Так, а що, так, що це? Це вірус, чи це якась така хронічна хвороба, яка чимось стимулюється? Що це взагалі за захворювання?
Взагалі гепатит А – це пошкодження печінки, яке викликано саме вірусом гепатиту А. Ця хвороба зазвичай не переходить в хронічну, навіть не зазвичай, а ніколи.
Угу.
І тому вона вважається більш, так скажемо, доброякісною, ніж той самий гепатит Б або С, які носять хронічний характер взагалі і лікується досить, так скажемо, складно противірусними препаратами. Щодо гепатиту А, він передається фекально-оральним шляхом, аліментарним і через воду, так само, як ви і сказали. Тобто він потрапляє в організм через забруднені харчі, які, в свою чергу, можуть бути забруднені водою.
Водою, так, тою, яку ми кажемо.
Так, і насамперед людиною, чиї фекалії, екскременти могли потрапити у цю воду, у сливні споруди і недостатньо проведеної гігієни.
І взагалі розуміємо, так, от такий приклад я наведу, коли ми говорили про різні ентеровіруси, тобто такі харчові віруси, які там до діточок переходять, часто вони ними хворіють.
Угу. Угу.
Ми взагалі наводили такий простий приклад. Пішла людина в туалет, не помила руки, так, бувають такі, вона взялася за ручку двері чи за те, за той продукт.
Саме так. Угу.
Це людина, наприклад, вона торгує на ринку яблуками.
Угу.
От вона виклала тими руками ті яблука на вітрину, ви їх купили. Потім прийшли додому, вирішили, поспішаючи, поласувати смачним червоним яблучком, з'їли його і маємо, не помивши, так і свої.
Угу. Також не помивши свої руки і не помивши яблука.
І все, маємо в результаті гепатит А, а потім маємо такі е, великі круглі очі і, і питаємо, як це, чому це, я ж ніде, я ж взагалі, я все роблю, я мию руки.
Угу. Так.
А виявляється, чи, от знаєте, ще один приклад в мене був такий влітку, е, коли людина куштує щось, пробує на е, базарі, так, коли от порізані яблучка або відірвані виноградинки, хтось їх відірвав, поклав, ми не знаємо, чи воно мите, хто його чіпав, ти просто скуштував або дитина пригостилася, а потім ми дивуємося, звідки воно взялося.
На базарі. Угу. Угу. І маємо дуже великі проблеми.
Проблеми, так.
Так, е, можливо, ми поговоримо про симптоми. Симптоми це...
Дивіться, от заразилися, так?
Угу.
Ну, розуміємо, що е, я хочу спитати, наскільки цей вірус, він взагалі е, такий довготривалої дії, чи він е, швидко на там, от ми знаємо, що, наприклад, є віруси, які там на сонячному світлі, чи десь там на свіжому повітрі розвіюються, і вони не так довготривало на речах є.
Угу. Угу.
Я так розумію, що з гепатитом А це не працює, він такий ципкий і довго живе.
Да, саме так. З вірусом гепатиту А це, на жаль, не працює, і він в навколишньому середовищі, в воді, в забруднених харчових продуктах може тижнями, а то й місяцями зберігатися. Але, що цікаво, після кип'ятиння впродовж п'яти хвилин він майже зовсім вмирає, зникає.
Угу.
Але Неможливо прокип'ятити повітря, е, чиїсь руки. Тому це все
Та й воду зараз, знаєте, багато хто кип'ятить, наприклад, електрочайником, а він не кип'ятить, він закипів там якусь хвилинку, побулькав і вимкнувся, так?
і воду. Так. Так, там нема п'яти хвилин. Багато людей вживають воду, яка просто очищена фільтром, наприклад.
Угу. Це не допоможе?
Фільтр також ні, не допоможе, тому що там нема кип'ятіння, по-перше. І, по-друге, кип'ятіння повинно бути мінімум п'ять хвилин, а то і десять.
Угу.
А такі умови зазвичай, е,
Тобто це не можна вважати питною водою. Це вода, чи може там для якогось з фільтру може щось зварити, там, де довго буде кипіти щось, так, там, наприклад, якась, ну, їжа чи овочі.
звичайно, не можна. Угу.
А якщо пити отак от просто з фільтру, не треба цього робити.
Не треба. Тобто е, можна взяти фільтр, хай він вже буде, якщо його купили, профільтрували цю воду, а після фільтрації вже кип'ятімо е, упродовж п'ятдесяти хвилин або варимо суп, якісь харчові продукти.
Угу. Угу.
Тобто вони після очищення фільтром повинні пройти е, термічну обробку.
Угу. Що стосовно тих симптомів, про які ви сказали, як можна зрозуміти, що в тебе саме гепатит А?
Е, на даний момент це можна зрозуміти, встановити саме діагноз вірусу гепатиту А і цього захворювання лабораторним шляхом, тому що клінічно гепатит А дуже схожий, він у минулі часи називався хворобою Боткіна, можливо, хтось чув.
Угу. Жовтянкою ще, та?
Жовтянкою, так, але жовтяниця нас жовтуха, але вона е, не є характерним симптомом, прям стовідсотковим.
Так. Жовтуха там, так. Угу. Усіх. Угу.
Так, вона є у незначної кількості е, людей і здебільшого, коли форма середньо тяжка, так скажемо. Е, Симптоми, вони дуже характерні для усіх захворювань групи гепатитів, тобто і вірусні гепатити Б, С також мають схожі симптоми, як і гепатит А.
Угу.
Це насамперед симптоми інтоксикації, тобто загальна слабкість, підвищувана втома, такі неспецифічні, це підвищення температури тіла, це нудота і блювота.
Угу.
Почервоніння, пожовтіння склер може бути, тобто очей, білка, в народі говорячи, це може бути біль в животі, дискомфорт, особливо повинен насторожити біль в правому підребер'ї, там, де проєціюється печінка у нас.
Угу.
Може бути потемніння сечі, але це не саме, так скажемо, стовідсотковий симптом, і може бути жовтяниця.
Тобто ми розуміємо, що, як ви сказали, такі поширені, на, е, перше, що ви сказали, втомлюваність там, е, якась е, і слабкість, і якісь такі розлади там шлунку, це взагалі може бути у людини в довготривалому стресі, по-перше.
Так. Угу. Температура підвищена.
По-друге, температура, ти вже можеш подумати, е, або блювання там я, може, там грипом чи ГРВІ захворів, чи може це якесь отруєння, так, щось не те з'їв.
Так. На Г Р В І. Угу. Да. Харчове отруєння, так.
І людина може под-, І от я розумію, що один з найтаких, а, найтаких прапорець, що ти, це дійсно гепатит, це оці жовті прояви.
Угу.
Але ви кажете, що вони бувають не у всіх.
Вони не зовсім так специфічні, навпаки, вони специфічні, але вони не спостерігаються в ста відсотках і навіть у вісімдесяти відсотках випадків.
А...
Тобто вони бувають у людей, але з середнім, середньотяжким перебігом захворювання. А зазвичай ця хвороба перетікає в легкому ступені важкості.
І ми розуміємо, що не кожна людина з такими симптомами звернеться до лікаря і буде якийсь деякий час вдома самолікуватися.
Звичайно.
Для...
І буде втрачатися той самий час, тому що за тиждень, коли людина не розуміє, чи то ГРВІ, якась простуда, застуда, можливо, отруєння, вона втрачає час, тому що це може бути, так скажемо, порушення електролітного плану, коли у людини тривала діарея, коли тривала нудота, блювота. І, можливо, цій людині вже потрібна медична допомога, а вона все ще лікується якимись своїми методами. Або
Але головне, що я хочу вас спитати, судячи з того, що маємо таку велику кількість хворих на Вінниччині, я так розумію, вона не просто хворіє, там собі шкоду задає, вона є заразною, так?
Угу. Угу. Вона є дуже заразною. Гепатит А, він є дуже контагіозним, тому що він передається через забруднену воду, тобто це, так скажемо, глобальні такі масштаби, і він передається через харчі і через інфікованих людей, так скажемо.
Угу.
Тобто, якщо, припустимо, є якийсь повар, який працює в харчовій ну, промисловості, в якомусь кафе-ресторані, і він не знає, що він інфікований, а це може бути, тому що у нього, у цього вірусу інкубаційний період чотирнадцять-двадцять вісім днів, а може бути і довше.
Індустрії десь так. Угу. Інкубаційний, це означає, що заразність там при...
Майже нема симптомів, але людина вже є заразною.
при... Вже хворіє, вже є, хворіє і є вже заразною.
Да. Да.
Угу.
І вона може спокійно собі готувати їжу для цих е, людей, які будуть е, ходити у е, кафе або для, для якогось, е, для якоїсь маси людей.
Угу.
Е, вона може працювати собі і не знати про це. Але вже ці харчі, які вона приготувала, е, є контаміновані, тобто заражені вірусом гепатиту А. І якщо е, ця їжа не пройшла е, термообробки, якщо ми говоримо про їжу, про супи, то також люди, які будуть споживати їжу з-під ножа цього повара, так скажемо, вони будуть заражатися.
Угу.
Тому така масивність І е, така захворюваність саме серед колективів або великої маси е, людей. Наразі епідеміологи працюють над цим питанням у Вінниччині, е, але причину, е, хто саме, що саме, звідки, так, знайти дуже тяжко.
Звідки це джерело, так? Але якщо говорити про таке маленьке коло, як родина, так, то взагалі одразу, мені здається, ну, якщо не знають люди, і якщо там є особливо діточки, які дуже тісно контактують там, чи з мамою, там, чи з татом, або, ви знаєте, як то буває, там одну ложку собі до рота мама поклала, там іншу е, зачерпнула дитині, то вже ми сто відсотків маємо е, майже всю зараджену родину, якщо не подумали, не ізолювалися, одразу в голові це не спрацювало.
Угу. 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 Ну, тут не прям таки ізоляція, але дійсно, якщо є інфікована, так скажемо, дитина в родині, або навпаки мати, яка готує всім їжу і накладає її у тарілки, це може поширювати захворювання саме на цю родину, на її членів.
Угу.
Тому бажано, якщо людина вже інфікована, вона про це знає, вона е, знаходиться, так скажемо, на самоізоляції, вона повинна дуже слідкувати, по-перше, за своїми руками, за гігієною, вона повинна мити руки е, з милом перед кожним приготуванням їжі, перед доторканням саме до цих продуктів. Вони також, якщо це овочі, фрукти, повинні бути вимиті дуже ретельно.
Краще взагалі тій людині не готувати вдома нічого, так?
Краще, краще взагалі не готувати, лікуватися.
Лікуватися, як ми, так. Скажіть, Кароліна, а ем, що стосовно лікування?
Саме так.
Іноді бувають такі віруси, що ми симптоматично їх лікуємо, тобто ліквідуємо діарею, ліквідуємо температуру, а все інше даємо організму змогу і силу подолати той вірус, напрацювати той імунітет і е, все ж таки е, одужати.
Угу. Угу.
Що з цим вірусом?
З цим вірусом саме так, як ви щойно розповіли. Тобто від вірусу гепатиту А не існує якогось, якогось специфічного лікування. Тобто немає такої таблетки або ліків, які можна прийняти і все пройде.
Там від гепатиту А написано, так. Угу.
Такого, на жаль, немає. Е, тому тут саме лікування симптоматичне. Це, по-перше, рясний питний режим, це збалансоване харчування. Якщо у людини не зовсім втрата така сильна апетиту, якщо вона може їсти, то це повинна бути вже дієта. Без смаженого, копченого, надто соленого, тобто така більш-менш дієтичне харчування, дотримання. Е, так.
А можна я у вас уточню щодо печінки? Коли ми кажемо, що це ураження йде саме, ну не ураження, як вплив на печінку під час цього гепатиту, ми маємо дієту лайтову таку, для, щоб не навантажити роботу печінки, я так розумію.
Угу. Угу. Угу.
А взагалі наскільки серйозне може бути це ураження саме від гепатиту А?
Е, у кожної людини це вже по-своєму. Дивлячись на те, скільки у неї своїх хвороб, так скажемо, свого букету, який це вік, який загальний стан імунної системи на момент зараження вірусом.
Угу.
Але зазвичай все ж таки перед, цей перебіг захворювання, він від легкого до середнього ступеню важкості і навіть більше все ж таки легкий. Якісь важкі форми, які будуть давати гострий, так скажемо, печінковий розлад або навіть...
Там зупинку цього роботи цього органу, такого не буде.
Так, таке буває, таке буває, але в нуль цілих п'ять десятих відсотків випадків.
Та, буває?
Тобто це фульмінантна називається форма, вона може призвести навіть до летального, так скажемо, наслідку, але це дуже-дуже вкрай прям рідко.
Угу.
Зазвичай це переноситься більш-менш добре, але одужання е, тривале, тобто від місяця до е, півтора місяців навіть.
Тобто це довготривала взагалі хвороба. Вона не може, як грип, наприклад, вилікуватися там, ну, це теж різний період, але більш-менш там два тижні може, там в когось три тижні може бути довше, так?
Так. Угу. Тут же буде е, більш довго, так. І е, саме тому, що нема специфічного лікування, е, ці симптоми інтоксикації, ми можемо їх якось підтримувати, правильно ви говорите, якщо там блювота, людина втрачає рідину з нею, порушується склад крові в плані калія, натрія, електролітів, якщо вона має діарею, тобто такі симптоми, коли рідина виходить з організму і порушує метаболізм в цілому, баланс, тоді, звичайно, симптоматично ми цю людину лікуємо і навіть можемо покласти у лікарню, якщо це середньоважкий перебіг захворювання.
Угу. Угу. Це вже можуть бути і крапельниці, які відновлюють цей рідинний, так?
Ну, так скажемо, дезінтоксикація, так, і відновлення рідинного балансу.
І ми розуміємо так, що е, хтось може нас почути і так, та, там невеличкий такий е, відсоток тих ускладнень, тобто не страшно.
Угу.
Це ми ж розуміємо, що всі ці зневоднення, ослаблення і все це, воно може спровокувати ускладнення всіх тих хвороб або якихось е, порушень наших, які в нас є, навіть про які ми можемо не знати. І потім не від самого гепатиту в нас щось серйозне розвинеться, а саме від ослаблення організму, від зневоднення, від того, що, до чого призвев до того стану організму цей вірус, так?
Угу. Так, ви цілком праві. Тобто саме наслідки у плані порушення метаболізму, порушення внутрішнього балансу, який був в організмі до захворювання, до інфікування, ось цей стан і може спровокувати погіршення інших захворювань, які, можливо, були в ремісії у людини, так скажемо.
Угу. І взагалі розуміємо, що е, Є багато людей, хто навіть знає про свої хронічні хвороби, так?
Угу.
І хронічні хвороби дуже часто вони пов'язані і з травленням, і з тою ж печінкою. І, чесно кажучи, зараз під час повномасштабного вторгнення вже кажуть про багато хвороб, які розвиваються або загострюються саме системи травлення на тлі довготривалого стресу і всіх цих моментів.
Так. Угу.
Тому ми розуміємо, що наразі не тільки взагалі в своєму житті краще цей діагноз собі не бачити, а взагалі, особливо зараз, це може бути дуже серйозним таким наслідком для тебе, для твоєї родини. Ще не можу вас не спитати щодо щеплень.
Так.
Чи існують щеплення від цього вірусу і взагалі, як вони робляться один раз в житті, чи треба як від грипу кожного року їх робити, і чи є потім після того, як ти захворів, якісь в тебе антитіла до цього вірусу, такі природні, залишаються вони в організмі чи ні?
Угу. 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 Дуже добре запитання. Так, є і вакцина, є і імунітет, сформований після захворювання. Після того, як людина перенесла цю хворобу, вона має довічний імунітет, тобто більше вона гепатитом А хворіти не буде.
Угу.
Це добре. Якщо ми говоримо про вакцинацію, щеплення це воно є рекомендованим, тобто не є обов'язковим, так скажемо, як за національним календарем щеплень, але бажане для виконання. А якщо людина ще й працює в харчовій промисловості, у водоочисних якихось спорудах, каналізаційних, то це прям обов'язково. Якщо вона працює з дітьми або з великим таким колективом. Вакцина робиться два рази, це щеплення. Робиться у дельтоподібний м'яз, тобто у плече, зазвичай у дорослих, і переноситься досить добре.
Угу.
Через два тижні після введення вакцинації вже форм...
Першої дози. Чи...
першої дози, так, формується вже непоганий, так скажемо, імунітет.
Угу.
Тому в Вінниці так і е, намагаються щепити е, людей, які працюють, які з цим вже е, стикнулися.
Стикнулися, де було це, ці спалахи, так?
Так, саме так. А друга доза, вона виконується вже через півроку або навіть рік, як у кого вже е, вийде.
Угу. Вийде вже, так?
Так, так.
Дойти до лікаря.
І тоді вже людина після двох доз імунізації має дуже великий комплект, так скажемо, антитіл, які будуть зберігатися впродовж п'ятнадцяти-двадцяти років. Тобто дуже-дуже довго.
Досить-досить довго, так.
Так.
Але наразі ця вакцина, вона не є в нашому календарі, її немає. Це така додаткова, яку ти можеш собі е, придбати і зробити.
Додатково.
От, наприклад, вінничани, які е, побоюються цього захворювання, вони повинні е, ну так, швиденько вже почати вакцинуватися, я так розумію, бо ти не знаєш, так, звідки це пішло, і щоб те, в тебе такого не було, ти розумієш, що краще зробити ту вакцину.
Угу. Прискоритися трохи. Угу.
Скажіть ще, будь ласка, я так розумію, і якимось мандрівникам, так, які можуть поїхати в країни, де бувають ці спалахи, або де з водою питною, чистою, не дуже гарні справи, якщо хтось хоче собі екзотики або в кого командировка в такий, саме такі, в такі місця, це теж треба робити, так?
Обов'язково. Угу. Так, обов'язково, тому що е, так як механізм передачі захворювання взагалі е, є, так скажемо, е, водним, аліментарним, через недостатню гігієну, е, недостатню санітарну обізнаність.
Угу.
Тому якщо людина бажає подорожувати в такі країни, е, в яких, так скажемо, можливо, є проблеми з санітарними якимось станами, якщо там, е, можливо, буде щось е, на кшталт нашого спалаху, обов'язково потрібно провести вакцинацію перед цим. Ну, хоча б одну дозу, щоб був який, хоча б якийсь імунітет.
Угу. Убезпечити себе від цієї небезпеки, так?
Так.
Дякую вам, роз'яснили все досить зрозуміло. Нашим глядачам також порекомендуємо, якщо не стикалися з цією хворобою, зробити, подумати. Ми зараз багато говоримо про різні вакцини, які доступні нам, які убезпечують нас, а особливо ця на все життя.
Угу.
Якщо ми рекомендуємо і хворобу від грипу кожного року робити, то це вже зробив дві дози і на, як ви кажете, двадцять років і вільний, так забув, і, і спалах тебе не буде турбувати.
І вільний. Угу.
І нагадаю також, що е, і домашній одяг, і білизна кілька тижнів можуть після того, як хтось заразився у вас, е, зберігати цей вірус на собі, тому е, після хворого треба обов'язково все випрати, в, е, випрасувати, щоб він ніде там не залишився.
Обов'язково.
Е, нагадаю, Кароліна Опалінська, терапевтка медичного дому «Одрекс», була з нами у студії. Вам побажаю е, найміцнішого здоров'я, вакцинуйтеся, бережіть себе, бережіть дітей, і все буде добре.